Привести нас до кордонів 91-го року і після цього вже до будь-яких інших дипломатично-юридичних фіксацій підсумків війни. Отакий сценарій.
Коли ми говорили про те, що треба розбити, або ж те, що ми розбиваємо вже міф про вторую армію міра, і все частіше лунає в додатку до второї армії міра з конца, для того, щоб всім було зрозуміло, про що і про кого ми говоримо. Тим не менше, заговорили і про той потенціал, наскільки вони сильні у сенсі військової потужності і міці, важко нам сказати, тому що ми бачимо, що всі їхні аналоговнєтне озброєння, чим воно виявилося насправді. А от те, що стосується все ж таки такого, ну не знаю, як людського фактору, я не знаю, чи є там люди, тим не менше, от те, що стосується тих одиниць, тому що ж Путін постійно розказує про те, який в них великий потенціал у сенсі тих, хто готовий йти помирати. От зараз вагнера виходять, хто їх замінює, наскільки ці окупанти, вони щось можуть і наскільки їм є чим ще прикривати тили?
Перше, давайте вже не використовувати, знаєте, це ж ключовий елемент російської пропаганди – масштабувати те, що не існує. Немає ніякої другої армії світу. Навіть з кількісних показників я б все ж таки не називав цю армію другою. Це абсолютно нікчемна армія, кількісно велика. І тут друге. Так, дійсно, вони воюють не якістю, а це ж Росія. Росія якість, ну це для мене дивно. Вони воюють виключно кількісно. Жуковський сценарій, да? Ну, тобто завжди. Та чи Кутузовський сценарій, немає різниці. Вони завжди так воюють. Тобто кількість є кількість. І тепер переходимо в третє. Ні, немає в них лояльного простору до мобілізації як такої. Це Шойгу, нагадаю, заявляв, що в них там резерв мобілізаційний 30 мільйонів. Немає такого резерву мобілізаційного. Формально вони говорять про те, що в них така кількість людей є. Неформально, безумовно, такої кількості в них немає і не буде. Так, в них багато людей, які вони можуть під, скажімо так, погрозою арешту мобілізувати, але це не є спроможна, ефективна армія, безумовно. Маємо бути цьому свідомі. Є інша позиція. Позиція в тому, що боєздатних частин, такі як, от про що ви казали, приватна корпорація «Вагнер», таких достатньо мало. Вони сьогодні пробують створити ще додатково при тих чи інших сировинних держкорпораціях російських, ну такі як Роснефть там, чи Газпром, але вони навряд чи отримують, знову ж таки, таку боєздатну частину, якою є Вагнер. Чому себе Пригожин і так зухвало поводить на внутрішньому політичному просторі. Зможуть чи вони це все виправити? Ну, з точки зору, от Вагнер вийшов, завести когось. Так, в них є відповідна кількість, ще деяка кількість, відповідна там десантників, спецназівців і так далі. Чи достатньо цього для суттєвого зламу негативно просуваючогося процесу у війні для Російської Федерації? Ні, недостатньо.
Чи маємо ми зважати на те, що вони будуть проводити певні мобілізаційні заходи? Так, маємо зважати. Що для цього треба нам робити? І знову ж таки переходимо в дуже важливий сектор обговорення. Він називається дальнобійні ракети. Їх має бути набагато більше, ніж в нас є, з набагато більшим радіусом використання. Ну, тобто 250 – це мало. Має бути 300-500 кілометрів для того, щоб можна було швидко знищувати місця накопичення живого ресурсу. Тому що тільки одночасне знищення великої маси мобілізованих буде мати вкрай негативні психологічні, остаточно деморалізує, я так навіть скажу, остаточно деморалізує Росію як таку. Тому що, що б там вони не забороняли в інформаційному просторі, а ми розуміємо з вами, що там взагалі все забороняється, набагато гірше, ніж в Радянському Союзі, на мій погляд, ну, тимчасово принаймні точно, а немає сенсу це все робити, тому що в будь-якому випадку сарафанне радіо працює, багато є інформації, багато могил по всій Росії і так далі, і тому подібне. Тому в будь-якому випадку морально-вольові якості у російської держави будуть на вкрай низькому рівні. Нам треба просто це робити, продовжувати робити максимально жорстко. І тут ми повертаємось до пана Макрона. Не треба давати надію Росії. Не треба давати надію. Навпаки, якщо ви будете продовжувати це робити, це буде означати, що вони все ж таки зможуть когось мобілізувати, щоб вони прийшли вбивати нас. Давайте говорити краще про інше. Давайте говорити про те, що ми додамо Україні додаткову зброю. Ми пришвидшимо формування авіаційної коаліції. Ми дозакриємо разом з президентом Зеленським небо, тому що цим опікуються саме президенти різних країн. Ми надамо більше бронетехніки, ми надамо нарешті аналогових ракет до Storm Shadow для того, щоб Росія відчула остаточно, що жодного шансу виграти немає. Оце треба говорити публічно, про це треба домовлятись на різних рівнях, і це має стати єдиним форматом публічної дискусії щодо війни. Знову ж таки, сьогодні пан Кірбі достатньо чітко заявив все, що стосується, як буде фіналізуватись війна, чи треба там проводити якісь переговори з Росією, чи треба, наприклад, на саміт миру, про який сьогодні опікується Україна, тому що треба зафіксувати формулу миру як єдину платформу, від якої треба відштовхуватись, коли ми говоримо про фіналізацію, справедливу фіналізацію війни. Єдина країна, яка буде вирішувати всю цю логістику, є Україна. Ну, відповідно, навіщо потім виходити і казати, так ні, там ще ж Путін є, давайте зважати на його потребу. Його єдина потреба – це максимально швидко зрозуміти, що якщо хоче залишитись фізично в певному там контролі,